Все буде Україна. На зв'язку.
Разом переможемо.
Значить, саме перше, чи планує бути Залужний президентом? Ні для кого не секрет, якби Залужний захотів бути президентом, він би ним став. У нього була підтримка максимальна. Всі пам'ятають, що поки був Залужний генералом, у нас був супербойовий дух, ми вірили в перемогу, у нас було таке велике-велике натхнення. Оцю фотографію, яку ви бачили з Ейзенхаузером, це вам банальний приклад, як робляться фейки взагалі. Ота фотка з Ейзенхаузером, вона нереальна, поняла? Вона зроблена штучним інтелектом. Залужний дійсно фотографувався біля тих дверей і так далі, а от Ейзенхаузера фотка, вона зафотошоплена, вона штучно зроблена. Це розлетілось всюди, про, всі про це роззаварювали, там куча коментарів, куча хейта, що це там Залужний уїхав і так далі. Значить, дивіться, друзі, єдиний партнер, який у нас реально залишився на сьогодні, який нас підтримав на сто відсотків, це Велика Британія. Говорю вам, людина, яка прожила два роки в Великій Британії, я був і в Європарламенті, там і спілкувався із королівством, і співав в королівському дворці, тобто дотичний до внутрішніх політичних протестів, це єдина країна. Тобто взяти Німеччину, там, Польщу, якусь інакшу історію, вони вже так не підтримують нас, щоб зрозуміло. Але всі накази йдуть саме з Британії. Тобто на, нам, якщо відправляють допомогу в Україну, зараз ще за допомогу порозмовляємо, бо багато хто каже, що Європа нам нічого не відправляє, вона в тому числі йде, бо Британія так сказала. І якщо ми зруйнуємо наші відносини з Британією, або, не дай Боже, їх не збережемо, нам точно хана. І от тепер подумайте, в цій ситуації, кого можна достойно і гідно реально відправити в Британію для того, щоб приймались з центру прийняття рішень, рішення для того, щоб з Україною було все добре. Краще кандидатури, ніж Залужний, який реально переживає за військових, який реально переживає за те, що в Україні бачить реальну картину і ситуацію, придумати важко. От дивіться, щоб ви не думали, що я там щось подлизую, чи що мені там щось купило мене, чи там влада наняла. Самі думайте, хто може від України зараз поїхати в саму найважливішу точку і домовлятись за допомогу Україні. Наприклад, от нам, нам же ж як зброю присилають з Європи, а, Литва, там, Чехія, Польща і так далі, вони дуже часто присилають сталу, стару зброю, яку ще треба доремонтувати, або щось там дофіксити, доправити, або припаси для того робити. Тільки Німеччина нам відправляє зброю, ремонтний комплект, інколи два і три ремонтних комплекта, і ще декілька а, комплектів боєзарядів. Отак робить Німеччина. Це дає приказ на це, звісно, там Євросоюз, Європарламент, НАТО, але центр прийняття рішення все рівно знаходиться в Британії, в Лондоні. І велика заслуга того, що все відправляється в Україну, стоїть на тій людині, яка є головним послом від України, тобто амбасадором України в Британії. Це на даний момент Залужний. Україна ще ж стоїть. Попри все, попри нападу такої величезної країни на нас, все рівно стоїть. І от я коли спілкувався з Залужним, він настільки глибоко в цих процесах політичних, він сидить за це, міркує, поняли? Він, він з той Британії може не виїжджати, йому там, ну, все просто супер. Йому навіть от президентство в Україні, воно йому взагалі не потрібно як для людини. Тобто він зараз величезну кількість допомоги. От я вам це все розказую, що ви просто навчились Роз, различать, де фейк, де не фейк, де російська пропаганда, де ні. К Г Б ж як працює? Воно дає сорок відсотків правди, шістдесят відсотків неправди. І ти, і ти тіряєшся, ти, ти, ти не знаєш просто, що слушать, кого слушать. І об'єм загалом російської пропаганди, він величезний, бо їх просто більше. І ти, оці шістдесят відсотків вони починають переважувати. І потім починається оце от: давайте за мир, давайте здамось, давайте з русскими дружити. Ну це просто треш, поняли? Це, це просто жестяк. Так от, Європа нам відправила за весь час оцей повномасштабний більше двохсот п'ятдесяти мільярдів євро. Якби не ці гроші, України б вже не було. Навіть якщо половину розікрали. Давайте уявимо, що половину роздерибанили і так далі. Якби не ці бабки, України вже б не було. Поняли? В тому числі це робота людей, які знаходяться в центрі прийняття рішення. Тобто це Британія. І це так само наші люди, які в Європарламенті знаходяться. Зайдіть, подивіться відео там за Європарламент, розказую, коли я там був, що там наші люди, і вони також допомагають. Тобто підтримка невелика в Європарламенті, але все рівно допомогу вдається видобувати. І от кожен раз, коли ви гоните там на Залужного, чи на Європарламент, чи щось іще, ви маєте розуміти, що якби не та допомога, яка зараз, да, її мало, да, хотілося б більше, да, хотілося б вчасно і так далі. Але якби на це все, нас би вже не було. Поняв? України як нації б не існувало. І у кого є там романтика, що росіяни прийдуть і будуть з вами рюмку пить, вони вам будуть насправді розказувати, що ви малороси, скажіть спасибо, що не за три дня, а потім ми зараз хоч відео можемо там за бусифікацію знімати і так далі. Я ж без кастрюлі на голові, я понимаю всю ситуацію, понимаете? А, то там вони скажуть вперед, вони ж не зупиняться. Путін міркує імперіалістичне міркування. Він буде далі йти нападати на Європу по-любому. Він націями міркує. Оцю націю захватить, оцю. Всіх отак, так, в першу лінію на штурм погнав на Польщу. Отака історія буде. А хто не захотів, розстріляти, або на ссылки в Сибір. Це все було. Голодомор, це все було. Люди позабували, поняли?